Тут кожен ранок пахне кавою, а вечори вином і музикою. Така смачна, така стильна.
Chanel, Gucci, Dior.
Що ще треба українській жінці? Звісно.
Конечно. Ула.
Місто, де після келиха вина хочеться танцювати під хіти Челентано. Італія, Турін. Другий стоп нашої подорожі. Поїхали з нами.
Італія так прекрасна. Краса, вау. Десь між Швейцарією і Італією. Ммм, яке повітря класне. Камні. Так, ми вже заїхали в, в Італію. Зараз оплата за автобан і їдемо далі. Нам ще залишилося майже дві години до Туріну. Сюди тільки е, заїжджають в того, в кого є телепас. Я не знаю, що це означає. Тільки що ми швидко.
This guy is so heavy stress now.
Ми тільки що спитали в чата джі пі ті, а, тому сюди не заїжджайте. Заїжджайте на лінію, де не стоїть буква Т. Тут е, для тих, у кого немає телепаса. Телепаспорта. От.
Avvicinare la carta al lettore contactless. Avvi- validazione in corso. Restare in attesa. Arrivederci.
Spreche bitte English. Keine Italienisch.
But not here.
Перша зупинка в Італії. Ой, вже все затекло. Хочеться вже знову в ліжко і відпочивати. Здається, так, сидиш в дорозі, нічого не робиш. А дорога так вимучує.
Ну що, ми в Туріні. Чао, Італія. Так. Ти така молодець, Камі. Ти така молодець. Ще трішки. Ще трішки. Ну, надоїло вже їхати. Тейсі, ти що, маєш свою собственну комнату? Тейсі think we for she order extra room. Alles gut?
Alles gut. Check mal.
Вау! Ой, які молодці! Але наша донечка спить з нами. Aber das is not have a смысл. Because Camila sleep with us. Так, room tour. Ками, yeah.
I will tell you, was ist das?
What's das? Wow.
Sauna have.
Sauna have?
Natürlich. You not see this?
Nee.
Ich glaube, wir haben ein Upgrade bekommen. Upgrade. Danke, Kami. Because mit Family, ne?
Ага. Та ти що, та ти що? And you think what? Sauna?
Natürlich.
Вау! Красота. Мрамор.
Also heute sehe ich irgendwie young aus. Ja?
<laughs> Я. Вау! А який вид відкривається красивий. Ах, Італія, ти, як завжди, в саме сердечко.
Hallo.
Алло! Vergessen, hallo!
Ach so, ciao.
Так, а хто це тут у нас гуляє? Buongiorno! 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 Пішов е, припаркувати машину. Ми готові до вечірньої Італії.
Такий костюмчик мені мама вислала на Різдво з Нью-Йорку. Так.
Sehr schönes Outfit.
Danke.
Kami auch, das ist auch ein schönes Outfit, ne?
Тут маленька принцеса вечеряє, бо пасту їй ще їсти рано.
So genau.
Так.
Hast du schon Hunger, ne, Kami? Jetzt geht's wieder.
Питання тільки. Question is. Тейсі, what doing with Тейсі?
Ja, so wie es aussieht, da feiert sie ihr Comeback.
Ми ось думаємо, чи залишати Тейсі у номері, а чи брати з собою. З собою, звісно, це буде, це буде трішки стрес для нас. Тому що вона біжить, летить, гавкає. Така, плюс Каміла, нам би хотілося провести цей вечір спокійно. Поїсти після дороги, відпочити з Тейсі, тим більше в ресторані, де пахне їжею, де всі їдять. Е, спокійно поїсти не вийде. Але так, так само і залишати її в номері не хочеться, тому що вона в нових місцях боїться залишатися сама, гавкає. Ось вона вже відчуває, що ми збираємося йти. She now underst- start to understand when we want go.
Ja.
Uh...
Ja, wir laufen jetzt nicht.
Ну що, прийдеться Тейсі з собою брати.
Klar, also ist sie dabei. Wir sind keine Chefs anscheinend. Die beiden Girls sind die Chefs.
Що, ми ризикнули Тейсі залишити саму в номері.
Oh, ich
Надіємося, що вона там не буде сильно бешкетувати. Е, от. Ми насправді такі замучені, так хочемо спати після дороги, зараз би в сауну, в теплий душ. Я в теплий душ, потім сауну. Або наоборот, нема різниці. Але як це бути в Італії? Не погуляти по вечірній Італії.
Italien. Wir müssen hier rüber. Und beim Kinderwagen weiße äh, Anzüge. Weißt du, wo ich, weißt du, wo ich meinen äh, Hochzeitsanzug her habe?
In Italy.
Genau richtig.
Ну що, ми вже дійшли, здається, це центрум тут.
Ich glaube, neun gehen wir ja auch nochmal lang, oder? Wenn das Shop open sind.
Я. А, сім хвилин будемо в ресторані, де я прочитала, що е, є дуже смачна паста. Будемо надіятися. Взагалі, як на суботу, то достатньо мало людей. Камі, ти зараз засне.
Check mal Navigation.
Навігаціон.
Hier?
М. Дивіться, прям яка романтика. Прикольно. Тут якийсь суботній двіж. Ам. Ам-ням-ням.
Am Yam Yam.
Hast du Hunger?
Дохуя, дохуїщ, доху alles. What you think I say not? And you bring andere zu mir, ne?
Дуже приємний персонал. Налив нам вина. Сказав спочатку спробувати. Я спробувала. Він потім дивиться на Ніка, каже: "Спробуєте?" Він каже: "Моя дружина спробувала, значить, все окей". Він каже: happy love, happy wife, happy life.
Na gut. Ja, das stimmt.
Genau so.
Was auf leeren Magen? Das knallt richtig, ne?
Cheers! Камі. Не можна їсти платтячко.
Nee.
Принесли нам Vorspeise. Е, крокета з рваної яловичини. дванадцять євро ціна. На гаряче ми, звісно, замовили пасту. Дві пасти. Два види пасти. Боже, ми вже такі замучені, а ще після ковтка вина зараз заснемо за столом просто. А Каміла повністю на позитиві їсть собі свою вечерю і не жаліється.
Was das ist, sondern
Я вибирала для Ніка і для себе.
looks nice.
Подача класна. У мене з креветками, у Ніка.
Das mit äh, Zwiebeln?
Я е, цибуля порей і грибний соус. Guten Hunger?
Gut Hunger.
Камілка вже заснула.
Das
Манюня.
Mit
Я. Kalt. А ми повертаємося вже в готель. Я випила два бокали вина, мені так стало добре, але очі закриваються.
Und weg hier ab.
Боже, він не трест. Шац. Каже, йому одягни шапку, то на вулиці холодно. Ой, ложку забула.
Das ist unsere.
А він каже, я не хочу її будити. Знайшов вихід з ситуації. Smart, лайфхак. Geradeaus.
Genau.
Що, ми вже повертаємося в свій готель і будемо відпочивати. Let's go sleep. Ранку. Я вже прокинулась. Каміла нас розбудила, почала трішки плакати. А вона цілу ніч проспала, не прокидалася, їсти не хотіла, молочка не хотіла. Сьома година почала плакати, я встала, зробила їй швиденько молочко, вона ще в ліжку. А я думаю, швиденько маску зроблю, тому що а, тоді набряк після дороги. А, от. І скоро будемо десь година дев'ята, думаю, збиратися, виходити в центр на сніданок. Ми також тут за такою системою зробимо. Сніданок ми не оплачували екстра. Хочеться просто, так як часу мало, хочеться просто піти в центр, прогулятися, подивитися місто і заодно поснідати. Так, сьогодні грудень двадцять восьмого числа вже. Ой, я ще сплю. Іду робити смачну ароматну італійську каву.
Sportlich. Guten Morgen, buongiorno ragazze. Kamushkin ist hier, Tacy ist hier, meine Liebe ist hier.
Ого, you see here.
Was?
I don't see mom. Що?
Oha.
Гори, не бачила там гори.
So, heute erkunden wir Turin.
Турин, buongiorno.
First things first. Erstmal Kaffee. Die Sonne scheint. Und wir sind auch gut drauf. Gestern hatten wir einen schönen Abend. Ja.
Da ist nicht so, dann Wow, langsam.
Ja, gestern hatten wir auf jeden Fall einen super schönen Abend. Ähm, wie hieß das Restaurant? Äh, Restaurant?
Ам.
Am Restaurant.
Можна прикупити собі якісь прикраси, аксесуари на пам'ять з готелю. Тейсі вже шалено хоче на вулицю, шалено хоче гуляти. Тейсі, стоп. Ой-ой-ой. Нам потрібно купити новий їй ось цей костюм, тому що цей завеликий. Надіюсь, сьогодні знайдемо якийсь магазинчик. А, як я обожнюю таку погоду. Сонце і трішки такого прохолодного повітря свіжого. Клас. Обожнюю Італію. Нік, заплативши в готелі е, сім євро сорок центів taxes е, за місто. Налоги за місто. Ну. Тейсі вже зробила діло.
Das Tasty?
Yeah. Ну все, чус, Дипломатик. Класний готель.
Wir gehen jetzt zum Famous Café hier, Don Carlo.
Сан Карло.
San Carlo.
Du bist Дон Карло.
<laughs>
Ідемо зараз в популя... Ми Ідемо зараз в одне з найпопулярніших кафе Туріну, Турину, не знаю, як правильно, Торіно. А, називається Сан Карло. Зараз вам покажу.
Und was gibt's da für einen Kaffee?
Wie bitte?
Was gibt's da? Goldenen Kaffee oder was gibt's da?
Ja, natürlich. Nein, really gold.
Ja?
Überall. So. fünfzehn. Ja, ja.
Die ist grün. Garmont. Ist das Französisch oder was?
Wie nicht hier, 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 hier. Hier, hier. Hier, сюди, сюди, сюди.
Aha. <laughs> Chanel, Gucci, Dior.
Просто подивіться, яка черга у кафе.
Das ist San Carlo, ne?
Yeah, it's famous. Турін просто в саме сердечко. Тут така краса. Погода супер. Обожнюю, коли сонечко і трішки-трішки так прохолодно. Sehr schön sieht. Maybe we move here, sleep?
Warum nicht?
<laughs> Боже, ну просто.
Zweitwohnsitz. Können wir Steuern sparen.
Я...
Mit Zweitwohnsitz.
От так от обожнюю його за те, що він ось такий легкий на підйом, як я. Поїхали, давай переїдемо в Турін. Чому би ні?
Kann mir mal ein bisschen.
Тейсі, ми тобі знайшли італійського фраєра.
Allein zwei Freier.
Ти бачила, який?
Das waren zwei Jungs, oder?
Vielleicht. Дуже багато людей з собаками, до речі. Careful here, big dog. Опа.
Lui lo sa, quando, quando è libero, è povero, però.
Замовили, чекаємо. Ой, яка тут краса. Просто обов'язково, хто буде в Туріні, потрібно відвідати цей заклад. Наша маленька заснула. Ляля.
Goldenes Wasser für Face.
Ой, це нереально смачно. Und lecker Kaffee, Schatz.
Boah, der Beste. Schön mit Schokolade, Espresso. Wow. Ich finde diesen Löffel, den will ich haben. Wow. Welche Touch ist schon. Oh, ja.
двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Уху, красота, Турін. Попили кави в популярному кафе. І йдемо гуляти далі.
Krasses Wetter, ne?
М. Італія так прекрасно.
Hey, wohin willst du? Komm zu uns. Komm zu uns. Komm zu uns.
Повертаємося вже до машини і будемо їхати в сторону Франції. А Тейсі ще вирішила зайти скупитися в останню хвилину. Ой, ну красивий Турін дуже, звісно. Атмосферно, смачно, стильно. Ой, хочеться тут пожити деякий час. О, хоча, от, наприклад,
Italien hat seine zweite Chance genutzt, ne?
я, я, наприклад, коли вчилася в Празі, е, місяць побула і сказала, що, е, е, точніше, коли я навчалась в Празі, е, я пожила там місяць і повернулася додому. Повернулася в Карлові Вари і продовжувала навчання, <laughs> але доїздила з Карлових Вар, тому що я сказала, що це, е, велике місто, це не моє. От погуляти, насолодитися цією атмосферою – супер. А от жити м-м. Жити мені подобається в маленькому місті.
Und viele Families sind hier, ne?
Ой, ну можна так? Я mit Kinderwagen, also mit Dog.
Viele mit Kinderwagen. Und Dog also, ja.
Дуже багато ем, сімей Family? Family, сімей. З дітьми, з колясками і дуже багато собачок гуляє. Ой, ну, красота. Дуже красиво. Так, наша остання зупинка, <laughs> остання локація в Туріні. Зайшли перед дорогою перекусити. А, замовили піцу, я замовила цезар. І будемо вже вирушати а, в сторону Франції. Наступна наша зупинка буде Монпельє. Ось сьогодні плануємо відпочити. А, приїдемо пізно, тому що нам приблизно сім годин їхати. Тому покупаємося і зразу будемо спати, ніде вже виходити не будемо. Напевно, щось ще візьмемо з собою в номер перекусити. От, завтра зранку по тій же схемі підемо прогуляємося десь а, зранку на сніданок в центр міста, паралельно поснідаємо і будемо вже виїздити, поступово спускатися вниз, вже там, де тепліше. Наступна наша буде зупинка вже у Іспанії, в Барселоні. Остання зупинка. І потім вже тридцятого числа, дай Бог, післязавтра, ми вже будемо а, на нашій кінцевій локації, кінцевій зупинці. Замучені, але щасливі. Турін надзвичайно красивий. Еспресо. І стартуємо. Камілка вже спати хоче. Я також вже би поспала.
Komisch, Ernährung fünf Euro.
Зараз в машині будемо будем спати. М? Хабі. Ну що, arrivederci, Італія. Arrivederci, Torino. Зустрічай нас, Франкрайх, Франція, Монпельє.
Es waren auch viele Franzosen in Turin, hat man gehört.
М. Вау, яка краса.